Дорогі одесити, щиро вітаю вас зі святом Світлого Воскресіння Христова. Поруч зі мною ікона Касперовської Божої Матері, небесної покровительки Одеси. Історія та доля нашої святині – це справжнє диво. Адже коли минулого літа росіяни влучили в Спасо-Преображенський собор та зруйнували його, ікона залишилась цілою та неушкодженою. Хіба це не диво, що в ту страшну ніч тут ніхто не загинув, хоча всі пам'ятають жахливі масштаби руйнувань. Наша покровителька оберігає нас та дарує головне – світлу надію. Так, нам важко. Для ворога немає нічого святого. В перший рік повномасштабної війни напередодні Великодня росіяни обстріляли житловий будинок, де загинула тримісячна дитина. Згодом вони зруйнували нашу головну християнську святиню – собор. А цей страсний тиждень розпочався з обстрілів мирних місць, де одесити просто гуляли та відпочивали. Але в нас є і те, що ворог ніколи не відбере – внутрішнє світло, тепло наших сердець, яке зігріває у важку мить. Господь дарує нам сили та стійкість. Наша віра – це те, що робить нас незламними, а отже, непереможними. Щиро бажаю кожній одеській сім'ї здоров'я, сил, духовної стійкості, добра та благополуччя. Христос Воскрес!